Формат навушників кліпсів доволі стрімко став популярним, і все більше виробників починають пропонувати такі девайси. Дійшла черга й Motorola, яка вирішила випустити не просто кліпси, а кліпси з камінчиками Swarovski. Moto Buds Loop сьогодні на огляді. А щоб зарядитися енергією багатства та богемного життя, достатньо підписатися на канал та протиснути пальці вгору чи вниз під цим відео. Отже, взагалі існують ці ж навушники без ювелірних надлишків і, звичайно ж, вони будуть дешевшими. Орієнтуватися варто на ціну до ста п'ятдесяти доларів, тоді як версія Swarovski в кольорі французького дуба має вписатися до ста дев'яноста доларів на нашому ринку. Звичайно, не дешево загалом, але якщо згадати про іміджевість цього аксесуару, то все стає на свої місця. Гаразд, перейдімо безпосередньо до Moto Buds Loop, які поставляються в приємній білій коробочці. Тут вам і окремий логотип Swarovski, який виблискує під різними площинами, стилізована карточка, в якій компанії хвалять одна одну та ці навушники. А коробочка ще й відкривається як від якогось ювелірного виробу. Це заручальне кільце?
Ні, це навушники Motorola Buds Loop з камінчиками Swarovski.
Це ще краще, боже мій! Одним словом, якщо ви хочете вбити двох зайців і зробити нетривіальний подарунок своїй коханій чи коханому, то Motorola Buds Loop ідеально підійде на цю роль. Це ж вам не лише навушники, але ще й практично сережки. Можна трошки посварити Motorola хіба за відсутність комплектного кабелю Type-C. Кейс навушників класичної форми, не надто великий і, на щастя, виготовлений з практичного матового пластику. Глянець нас зустрічає лише всередині, і це виглядає органічно. Кришка дуже гучно клацає, тому треба звернути увагу, але водночас цей факт приносить додаткову сатисфакцію при відкриванні та закриванні кейсу. Що ж стосується навушників, то вони мають доволі жорстку конструкцію, як для кліпсів, втім на вуха примощуються зручно та впевнено. Хоча штука індивідуальна та залежно від розміру та форми ваших вух, доведеться спочатку знайти оптимальне положення, яке може бути як трохи вище, так і майже впритул до мочки вуха. На щастя, сама сіточка динаміка спрямована таким чином, що незалежно від положення зовнішньої дужки, звук не мінятиме свого характеру. Формат кліпсів загалом дуже зручний і вуха не втомлюються навіть після багатогодинного носіння, на відміну від моделей, які контактують з вушним каналом. На дужці кожного навушника я нарахував тридцять чотири кристала, тому сумарно на свої вуха ви одягаєте шістдесят вісім кристалів Swarovski. Це на шістдесят вісім кристалів більше, ніж я зазвичай ношу на вухах. Психе, а тобі подобаються камінчики Swarovski? Кажи.
В захваті, кіточка в захваті від камінчиків Swarovski. Oh my God. Навушники отримали водовідштовхувальне покриття, тому лайтові спортивні заняття не повинні стати проблемою. Але оскільки сертифікації ай пі повноцінної немає, то під проливні дощі я б з ними не ходив. Керування здійснюється фізичною кнопкою на кожному з навушників, і це найзручніша реалізація саме у форматі кліпсів. Просто в мене була нагода тестувати кліпси з сенсорним керуванням, і воно якось дуже сумно в плані ергономіки. У фірмовому застосунку Moto Buds є можливість кастомізації дій, призначених на кнопки. Сама програма мало змінилася з часів тестування Moto Buds Plus, яке я робив минулоріч. Однак це не мінус, бо вся необхідна функціональність присутня, інтерфейс приємний, ну і українська локалізація гріє душу. Підключення швидке і стабільне, є підтримка мультипойнту. Можна обрати один з чотирьох пресетів еквалайзера або ж начаклувати щось під себе вручну. Ігровий режим для зменшення затримок на місці, як і функція виявлення навушників у вусі, щоб при вийманні трек ставився на паузу. Присутній і окремий віджет, який можна винести на робочий стіл для ще зручнішого керування девайсом. Система подвійних мікрофонів записує ваш голос терпимо, але відверто хотілося б трохи кращу якість.
Як записують звук Motorola Buds Loop з Swarovski цими камінчиками, ви чуєте прямо зараз. Це в домашніх умовах, може бути якесь ехо, щось таке, типу класично для цього сегменту навушників. А так ви будете чути себе, точніше вас буде чути співрозмовник на вулиці при доволі шумних обставинах. І вітер, і машини там щось свистять, пердять і тому подібне. Доволі шумно загалом.
Тепер щодо звуку безпосередньо. В Moto Buds Loop вбудували дванадцятиміліметрові драйвери, що доволі непогано. Налаштування звуку Motorola довірила відомій компанії Bose, і на мій смак звук на чудовому рівні. Через особливість формату не варто чекати шумозаглушення, та враховуючи зростання випуску таких навушників, людям часто воно й не потрібне. Та хоч сторонні шуми долинатимуть до ваших вушок, Motorola компенсує це справді серйозним рівнем гучності. Навушники такого ж формату від Moondrop, скажімо, мають значно нижчу пікову гучність. Motorola Buds Loop підтримує стандартні кодеки ей ей сі та ес бі сі. На мою думку, хейтити за відсутність лдаку не варто, адже знову ж таки саме у форматі кліпсів немає якогось там сенсу впроваджувати найдеталізованіший кодек, різниці ви й так не почуєте. Рівень басу на висоті. Додатково його можна пушнути окремим пресетом еквалайзера, тому об'єм відчувається і водночас середні й високі частоти звучать теж доволі насичено.
Єдине, що мене занепокоїло, при прослуховуванні на справді високій, майже максимальній гучності, в деяких треках я вловлював невеликі потріскування. Сподіваюся, що це поправлять з оновленнями, але є всі шанси, що ви просто не захочете випробовувати свої вуха, викручуючи звук на максимум, відповідно, не зустрінете цієї проблеми. З ексклюзивних фіч для власників смартфонів Motorola приберегли можливість спілкуватися з моторолівським асистентом, а також підтримку Smart Connect для зручнішого перемикання між пристроями Motorola. По автономності нам обіцяють вісім годин роботи від одного заряду, і в підсумку десь стільки і виходить. Це справді хороший рівень живучості, а кейс подарує ще до тридцяти семи годин роботи. Та й за десять хвилин заряджання можна продовжити свій музичний сеанс на три години. Водночас повна зарядка кейсу триває приблизно годинку. І все було б чудово, якби не той момент, що через невідомі причини Motorola вирішила не вбудовувати бездротову зарядку в кейс. Дивне рішення, зважаючи, що це не дешевий сегмент навушників. Отже, в Moto Buds Loop компанія витиснула практично все можливе для цього форм-фактору по звуці і автономності. За механічні кнопки окремо б'ю поклони виробнику, бо це дуже зручно і практично. Зовнішній вигляд буде предметом для дискусій, можливо навіть бурхливих, через наявність кристалів Swarovski. Та якраз завдяки ним ваші вуха будуть притягувати погляди, якщо ви їх потребуєте, звичайно ж. Я б сказав, в навушників крутий, максимально чоловічий дизайн, але жінкам теж підійде. А мені підійде будь-яка ваша активність під цим відео для штовхання ролика в простори Ютубу. Не забувайте про соцмережі технарні та не встидайтеся носити і користуватися справді оригінальними гаджетами, а не лише однотипним барахлом. Поради від Тані.
Пам'ятайте, самокопання може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому самокопайтесь усвідомлено.